Добрий день! Я Воронич Анна, студентка третього курсу відділу хорове диригування Івано-Франківського фахового музичного коледжу імені Дениса Січинського. Керівник Щербій Світлана Олександрівна. Значення мистецьких заходів для професійного зросту дитячих хорових колективів. Метою моєї доповіді є дослідити значення мистецьких заходів за участю дитячих хорових колективів, які відбувалися за останній рік. Останнім часом в Україні кількість аматорських дитячих хорових колективів зменшилася через закриття культурних центрів та будинків дитячої творчості. Особливо за останні два роки, коли відбувалося переміщення населення та зменшилася кількість дітей у східній частині України. Виникла проблема не лише функціонування, а й існування хорових колективів. Для збереження дитячих хорових традицій варто організовувати різноманітні конкурси і фестивалі, які б об'єднували людей та нагадували про важливу роль збереження культури. За останній рік були проведені такі мистецькі заходи. Фестиваль «Жайвір скликає друзів» у Львові, метою якого є відновлення офлайн-фестивалю в часі повномасштабної війни в Україні, відродження та популяризація жанру хорового співу наживо, формування неупередженої сучасної, нешаблонної та нестереотипної громадської думки щодо всебічного сприяння розвитку хорового мистецтва, залучення дітей, молоді, студентів, педагогів до вивчення, розуміння та шанування спадщини хорового мистецтва, зокрема хорової спадщини українських календарно-обрядових творів, сучасних українських та зарубіжних композиторів, хорових диригентів, громадських діячів хорової культури у сучасному формуванні усвідомлення значимості колективного музикування, демонструючи, що хор – це модне, сучасне та унікальне полівекторне мистецтво, яке об'єднує засобами музики та співу, опираючись на традиції і вплітаючи сучасність, виховує патріотичну національно спрямовану особистість. Дитячо-юнацький хоровий фестиваль «Співаймо канон» проводиться щорічно з дві тисячі десятого року. За час існування фестиваль об'єднав дітей та молодь з понад ста хорових колективів. Видано методичний посібник п'ятдесят п'ять творів для дитячого хору, написаних у формі канону, методичний збірник хорових творів для дитячого хору, збірник Юрія Антківа «Сольфеджіо» на основі українських народних пісень. Всеукраїнський фестиваль-конкурс хорових колективів пам'яті Костянтина Костянтиновича Пігрова в Одесі. До участі у фестивалі конкурсі були запрошені дитячі хори та вокально-хорові ансамблі старших класів, мистецьких шкіл тощо. Вони продемонстрували високу професійну виконавську майстерність. Ідея заходу – інформація від студентів до студентів. Спікери на конкурсі є учасниками багатьох мистецьких резиденцій та майстер-класів в Україні та за її межами. Отримали особистий досвід під час виступів з різними хоровими колективами та участі у диригентських конкурсах, а також готові поділитись досвідом навчання у мистецьких навчальних закладах Європи.
Також у дві тисячі двадцять третьому році був проведений звітній концерт Кам'янець-Подільської дитячої хорової школи, де взяли участь велика кількість дитячих колективів, хор хлопчиків, хор дівчаток, хорові капели та вокальні ансамблі. У Мукачеві відбувся концерт хору хлопчиків та юнаків на підтримку Зе Ес У. Захід пройшов двадцять сьомого травня у Мукачівському замку. У програмі концерту прозвучали твори Миколи Леонтовича, Тараса Петриненка, Вольфганга Амадея Моцарта і навіть «Богемна рапсодія» Фредді Мерк'юрі. Значна частина концертної програми – твори Володимира Волонтира, серед яких «Коломийки», ліричні «Мамині рушники», а також присвячена жінкам, які втратили своїх чоловіків на війні, закарпатська балада «Голубка». Українську народну пісню «Реквієм козака несуть» в обробці Миколи Леонтовича було присвячено пам'яті Героя України, колишнього учня хорової школи Романа Жука, який рівно рік тому загинув на війні, захищаючи нашу країну. Завершився концерт виконанням пісні «Україно» Тараса Петриненка. Подію проводили в рамках святкування Днів міста, але з благодійною метою. Проводили збір коштів на підтримку Збройних сил України в рамках проєкту «Від учнів молоді мільйон для Зе Ес У». Отже, такі заходи мають ще й важливу функцію виховання патріотизму в дітей та свідоме розуміння того, що вони також можуть допомогти країні. А також конкурс «Колядує Франкове Підгір'я», який тривав у Дрогобичі аж два дні. Проте минулорічний ювілейний фестиваль відбувся в дистанційній формі, що доводить, що онлайн-конкурси також мають важливе значення, особливо в такий непростий час. Одним із яскравих представників диригентів, який успішно розвиває напрямок віртуального хору, є Олексій Фартушка. Доктор філософії, старший викладач кафедри хорового та оперно-симфонічного диригування Харківського національного університету мистецтв імені Івана Котляревського, член Всеукраїнського хорового товариства імені Миколи Леонтовича, Національної всеукраїнської музичної спілки. Під час повномасштабного вторгнення Олексій Дмитрович почав працювати з хором дистанційно, брати участь у різноманітних онлайн-конкурсах і зі своїм колективом «Весняні голоси» вони здобули багато перемог. Диригент довів, що така діяльність можлива і в непростий час це допомагає зберегти цілісність хорового колективу. Отже, активна, різноманітна концертна діяльність сприяє збереженню дитячих хорових традицій в непростий для нашої країни час на чолі з відданими своїй праці талановитими диригентами. Дякую за увагу!